Дитинстві я дуже багато часу проводила зі своїми бабусями та дідусями і так з ними передивилася мільйон різних ТВ-шоу. Середа «Мастер-шеф», четвер «Зважені та щасливі», п'ятниця «Танцюють всі» і субота «Ікс-фактор». Я ніколи не забуду цей розклад. Ну і звичайно, як будь-яка фанатка шоу, я дуже мріяла на якесь із них потрапити. Готувати я не вмію, фігура в мене худорлява, а екстрасенсорних здібностей, на жаль, у мене теж немає. Але через шоу у мене з'явилася більш реальна ціль – навчитися співати. Ви не уявляєте, як я зраділа, коли дізналася, що в Житомирі почали проводити вокальну арт-терапію. Записуватися у хор чи на звичайні уроки вокалу я боялася, то раптом куплю абонемент, а мені не сподобається. Але вокальна арт-терапія – це було ахіренне рішення, бо спочатку ми зробили вправи на розслаблення тіла, прокачали дихання і вже потім почали співати. Спочатку мені було капець як ніяково, бо мені раніше часто казали, що в мене жахливий голос, але завдяки викладачці Ірі я швидко забила і просто почала кайфувати. Диво, у мене дуже навіть непогано виходило, і після всіх вокальних вправ ми почали вчити пісню, яку я сама вибрала. Тепер мої близькі будуть набагато частіше слухати «Пса Патрона» в моєму виконанні, бо тепер у плані співів я почуваюся набагато впевненіше. До речі, за промокод